Китайців лється сорок грам масла на літр, буде, може, трошки там піддимлювати, але нічого страшного, буде краща як, ну, якість змазки двигуна і китаєць довше прослужить. Так. Холосту не обкатувати, різати перший бачок по малим чуркам, отаким, от, щоб притерся двигунчик. Так, знімаємо з тормоза ланцюга, вмикаємо запалювання, витягуємо підсос, прокачуємо паливо. З'явилося в системі і смикаємо за стартер до першої спишки. Хлопнула. Заглушка від натяжителя. Ось звідси. А на гарячу просто з одиниць. З робочого положення заводити.
Боже, я вже таку хочу.